Ще як круто.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Турбує горло? Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через вісім тижнів зменшує видимість пігментних плям на сорок три відсотки. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із ес пе еф захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier. Природно. Добре, що у нас є Тантум Верде. Дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Ось інвестор, і ось інвестор, і ось теж інвестори. Бо стати інвестором з Інжур – це просто. Від чотирьох тисяч гривень і ти співвласник великої нерухомості. Реєстрація п'ятнадцять хвилин, дохід на картку щомісяця. Інвестиції з Інжур – це просто.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Для хітового настрою.
Крути твоє кіно HIT. Вони змінювали музику,
Богемна рапсодія.
а змінили світ.
Твої пісні лунають звідусіль.
Ми четверо бунтарів, що не гармонують один з одним.
Два генії.
Я Елтон Геркулес Джон.
Лише уяви, як тисячі людей роблять це разом.
Ваша музика завжди така особиста і щира.
Мерк'юрі?
Тільки вперед, ні кроку назад.
Дві історії. Богемна рапсодія та Рокетмен у неділю о дев'ятнадцятій на Твоє кіно HIT.
Місце посадки Сікорського, бурильні бригади сорок, сорок один та сорок два, Аппалачі, Пенсільванія. Довжина тунелю.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей.
Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі. Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує десяти хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм. Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Хочу рухатись легко. Але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Колір тьмяніє занадто швидко? Спробуй Color Sensation від Garnier з олією дикої троянди та технологією проти вицвітання кольору. Стійкий колір зберігається до десяти тижнів. Отримуй дзеркальний блиск волосся із Color Sensation від Garnier. Природно.
Заціни невагомість свого тону з новинкою Superstay Lumimatte від Maybelline New York. Стійка тональна основа з амінокислотами, легкою текстурою і природним матовим фінішем. Superstay Lumimatte від Maybelline New York.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс.
Ці симптоми різні. Рішення одне – Фервекс.
Треба зробити перерву.
Є перерва, є кіткат.
Майстри Нескафе Голд дбайливо відбирають кавові зерна та обсмажують їх до особливого золотистого відтінку, щоб ви могли насолоджуватись довершеним смаком та ароматом своєї кави. Нескафе.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Памп для щоденної підтримки імунітету.
Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Для хітового настрою. Крути Твоє кіно HIT.
За що ми любимо кіно? За те, що воно дозволяє вирватися за межі власного «я» і приміряти на себе інше життя. Кіно дає змогу відчути себе людиною іншої статі, віку чи професії, зазирнути у світ мрій, відчути чужі страхи і прагнення. Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.
Якби стрес міг на вас поскаржитися, хочете про це поговорити?
Дуже. Вони мене більше не помічають, що б я не робив.
А що ви робите?
Руйную нейрони. Нервова система не справляється з тривогою. Вони панікують, дратуються, не сплять. Яка там робота, суцільні нерви та тривога.
Так що вас тривожить?
Все пропало, бо з'явився Бафазол ай сі. Нейрони відновлюються, нервова система захищена, сон налагоджується, без страху та тривоги.
Бафазол ай сі – ваша сила у боротьбі зі стресом.
Фервекс представляє «Сім'я симптомів».
Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці. При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю – Фервекс.
Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів.
Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Лордегіаль – інгаляційний засіб від кашлю. А з новим Юлайзер Air Plus Лорде потрапляє відразу до легень, і мокротиння відходить швидше. Лордегіаль – прямий шлях до виведення мокротиння.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало наповну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Закладений ніс заважає працювати? Закладений ніс змушує дихати ротом? Закладений ніс не дає спати? Для відновлення носового дихання спробуй Евказолін. Евказолін починає діяти за дві хвилини та зберігає свою дію до дванадцяти годин. Спрей Евказолін сприяє відновленню носового дихання. Евказолін створений для вільного дихання. Дихай носом. Евказолін.
Від Фармак.
Що для мене почуття? Хм. Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Для хітового настрою. Крути Твоє кіно HIT.
Дивись найкращі фільми тільки українською мовою на каналах Твоє кіно.